Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», всіх, хто в овручі та всіх, хто в розпорошенні. Мир вам! Нехай Бог помилує нас і хай поблагословить, хай засяє над нами обличчям своїм. Мир вам, мир нашій Україні. Писання попереджає, що останні часи будуть складними. Складність часу буде викликана тим, що люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам непослушні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні та інше. В попередніх ранкових росах ми побачили, що в наші дні люди вже в великій мірі саме такі. Наступною характеристикою в списку стоїть нахабність. Останні часи будуть складними, бо люди будуть нахабними. Ранковою росою буде книга Приповісток 12.26. Праведний вивідає свою путь, а дорога безбожних зведе їх самих. Слово «нахабний» з грецької перекладається як поспішний, безрозсудний, забігаючий вперед, стримголовий. Зарозумілість і зосередженість людей на собі змусять їх робити речі, які є руйнівними для них самих та інших, не думаючи про майбутнє. Злі люди будуть безрозсудними, що включає ідею не думати перш ніж діяти, або діяти необдумано. Це менталітет спонтанності, поспішності, необдуманості, який несумісний з вищими ідеалами, такими як самоконтроль. Книга Приповісток 14.16 дає добре визначення нахабника. Мудрий боїться й від злого вступає, нерозумний же гнівається та сміливий. Нерозумний же гнівається та сміливий. Слово «сміливий» в даному вірші є сарказм та означає безрозсудний. Як можна позбавитися нахабності? Яків у своєму посланні 1, 19, 20 дає наступну пораду. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Бо гнів людський не чинить правди Божої, що означає, що треба мати самоконтроль або стриманість. Книга Приповісток 25.28 каже, людина, що стриму не має, для духу свого, це зруйноване місто без муру. Іншими словами, людина, яка не володіє собою, не має внутрішньої влади, залишиться беззахисною в своєму житті, і всі інші вороги або діла плоті будуть руйнувати її. Нахабність – це нестримність в словах та реакціях по відношенню до інших. Люди останнього часу втратять будь-який контроль над собою. Відповідно до послання апостола Павла до Галатів 5, 22, 23, самовладання є частиною плоду духа, без якої кожен християнин не здатний розвивати в собі інші Божі чесноти.
Наявність самовладання часто згадується в Писанні як важлива риса в житті християнина, а його відсутність стає дьявольською ниткою для введення нас в спокусу. В першому посланні до Коринтян 7.5 апостол Павло застерігає, що вас сатана не спокушував вашим нестриманням. Виявляти самоконтроль над нашою мовою та нашою реакцією на мову та дії іншої людини не просто чудово, але й необхідно. Це можливо лише за умови, коли ми по-справжньому поважаємо і любимо кожну людину. Автоматично викорінюючи негатив і втрачаючи бажання ділитися поганою інформацією про неї. Руйнівну силу негативної мови перевершує тільки благотворна сила благословляючої мови. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. Приповістки 16.32. Самовладання природно веде до наполегливості. Петро каже в своєму другому посланні, що треба виявляти, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя. 2 Петра 1.6. Якщо ми цінуємо довгострокове благо, а не миттєве задоволення від світу або бажання помститися чи піднестися, самовладання – це дар, який звільняє нас. Воно дає нам змогу насолоджуватися перевагами здорового тіла. Воно будує здорові відносини, воно звільняє нас від нечистої совісті. Самовладання обмежує потурання нашим безглуздим бажанням, і ми знаходимо свободу любити і жити так, як нам визначено. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові і стриманості. 1 до Тимофія 1.7. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові». Хто приповістки 13.3 ще. Хто уста свої стереже, той душу свою береже, а хто губи свої розпускає, на того погибель. Завтра продовжимо. Господи, ми дякуємо Тобі, Боже, за Твій дух, який Ти дав і даєш нам. І Ти сказав, що ми маємо не дух страху, але сили, любові і самоконтролю. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти працюєш з нами, що Ти тримаєш нас, що Ти виховуєш нас, що Ти, Господи, відкриваєшся нас, що Ти даєш нам розум і благодать. Будь з нами далі. Молю Тебе, щоб Ти дав благодать і перемогу для України. Молю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.